Всім доброго дня! В продажі Skoda Fabia. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі шостий рік виготовлення, перша реєстрація також дві тисячі шостий рік, двигун один і чотири бензин, п'ятдесят дев'ять кіловат, механіка, п'ятиступка, присутній фаркоп, задній парктронік. По кузову авто в гарному стані, без корозії, без вм'ятин. Капот чистенький, без сколів. Лобове скло оригінальне. Він-код автомобіля. Над лобовим також все без сколів, без корозії. Вікна усі оригінальні. Заднє також оригінальне. Кришка багажника не крутилась, не знімалась. В багажнику присутня шторка. Шторка працює. Повноцінна запаска, знак аварійної зупинки. Багажник чистий, не затертий. Заглянемо в салон. Салон в гарному стані. Сидіння чистенькі, підголовники, гумові коврики присутні. Також присутні два ключа до фаркопа. За потреби фаркоп можна зняти, підстаканник. По комплектації передні склопідйомники, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Заводиться гарно, оберти не плавають. Показує залишок пального в баку на бортовому комп'ютеру. сто п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу. Стан керма. Сидіння в гарному стані. Куліса перемикає класно. Ручник працює. Кермо також легеньке.
Під капотом у нас бензиновий двигун один і чотири, антифриз чистенький, болти не кручені. Також з цієї сторони. Фари в гарному стані, присутні противотуманні фари. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машина знаходиться місто Вінниця, вже автомобіль розмитнений та поставлено на український облік. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Всім гарного дня, до побачення.